Всім привіт! У цьому відео стала відома ймовірна причина розлучення Дмитра Комарова з дружиною. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. На жаль, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо про розлучення Дмитра Комарова та Олександри Кучеренко. За інформацією з реєстру судових рішень, яку поширив блогер Богдан Беспалов, ініціатором розірвання шлюбу став Комаров, який подав позов до суду першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Причина розлучення публічно не розголошується, а самі Дмитро та Олександра утримуються від коментарів щодо свого особистого життя. Нещодавно, нещодавно наближена до пари особа зазначила, що ще влітку в стосунках подружжя все було чудово і про розлучення не йшлося, а також додала, що шокована новиною про розрив. Про дружину Дмитра Комарова є чимало цікавих фактів. Олександра Кучеренко не тільки колишня дружина відомого ведучого «Світ навиворіт». Ця дівчина й сама має чимало досягнень, серед яких титул «Міс Україна» та успішна кар'єра ведучої, моделі та танцівниці. Олександра Кучеренко веде доволі закритий стиль життя, але все ж кілька інтригуючих деталей про неї вдалося знайти. Так, Олександра Кучеренко народилася двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Дніпрі. Знак зодіаку – Стрілець, вік двадцять сім років. Вона має неймовірно привабливу зовнішність та фігуру. Її зріст метр сімдесят сім, а вага п'ятдесят п'ять кілограмів. З дитинства Олександра тягнулася до сцени, тому з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік пройшла навчання у школі телеведучих «Респект ТВ», а згодом вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка, обравши спеціальність диктора та ведучого телепрограм. Навчаючись в університеті, Олександра Кучеренко дізналася про конкурс краси «Міс Україна». Хоча набір учасниць вже добігав кінця, вона не прогавила шанс, пройшла кастинг і зрештою здобула титул переможниці у дві тисячі шістнадцятому році. Отриману грошову винагороду Кучеренко частково витратила на благодійний проєкт, що допомагав розвивати таланти дітей з її рідного міста. Наприкінці того ж року вона представляла Україну на міжнародному конкурсі «Міс світу» у США. Перемогу там вона вже не здобула, однак увійшла в десятку найкращих учасниць. У дві тисячі сімнадцятому році Олександра Кучеренко стала учасницею популярного проєкту «Танці з зірками» на телеканалі один плюс один. Так-так, вона професійно займається танцями.
дві тисячі вісімнадцятого року Олександра почала вести програму «Зірковий спорт» на ай сі ті ві, а в червні дві тисячі двадцять першого стала ведучою шоу «Факти. Спорт» на цьому ж каналі. До слова, там вона працює дотепер. Олександра має особливий талісман. Це браслет, сплетений дітьми з племені Масаї у Африці, який вона отримала під час волонтерської місії у дві тисячі тринадцятому році. Крім танців, Кучеренко має ще одне хобі. Вона захоплюється падл-тенісом. Про своє особисте життя Олександра Кучеренко не любить говорити. Та все ж кілька фактів на цю тему ми маємо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона вийшла заміж за телеведучого Дмитра Комарова, з яким познайомилися на конкурсі «Міс Україна» у дві тисячі шістнадцятому році. Довгий час пара приховувала свої стосунки. Пропозицію руки та серця Дмитро зробив незвичним способом під час польоту на гелікоптері над Києвом. Через гучний шум він не міг сказати слова, тому просто показав коханій обручку, запитавши її поглядом про згоду. Весілля відбулося в Києві, а для вінчання вони обрали святе місце – Єрусалим. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року з'явилися чутки, що Олександра Кучеренко та Дмитро Комаров розлучилися. Спочатку було невідомо, правда чи це плітки, але вже тоді з'явилися причини для хвилювання, адже від початку повномасштабної війни подружжя зовсім перестало публікувати спільні фото, а згодом і носити обручки. Особисте життя вони не коментують та не з'являються разом на публіці. Також в мережі час від часу з'яв-, з'явилася новина, що Олександра Кучеренко вагітна, однак вона не була правдивою. Де зараз Олександра Кучеренко та чим вона займається? Зірка продовжує кар'єру в модельному бізнесі, журналістиці та займається танцями. Під час повномасштабної війни залишилась в Україні. Соцмережі Саша веде не надто активно і рідко тішить шанувальників новими фото. А тим часом Дмитро Комаров займався зйомками нового сезону програми «Світ навиворіт». Як відомо, нові випуски проєкту знімалися в Україні. Знаменитість досліджував батьківщину та показував їй незвідані місця. Звичайно, не обійшлося без епізодів, для зйомок яких телезірці доводилося вирушити на фронт. В них Комаров показував ситуацію на фронті та спілкувався з українськими захисниками. З ризиком для власного життя ведучий в'їхав у зону бойових дій, аби показати українцям та всьому світу, що коїть Росія. В інтерв'ю для сайту один плюс один він зазначив, що відчув особливу небезпеку на передовій через оптоволоконні дрони ворога. За його словами, якщо на тебе летить такий дрон, його неможливо заглушити і тебе можуть вбити будь-якої хвилини.
На фронті небезпека особлива. У першу чергу зараз, коли окрім ві пі еф-дронів з'явилися оптоволоконні дрони, які неможливо заглушити ребом. Якщо такий оператор тебе побачив і націлився, то він тебе вб'є. І ти розумієш, що це небезпека, на яку не можна повпливати, поділився Дмитро. Комаров каже, що ще з часів закордонних його подорожей шанувальники часто цікавляться, чи не страшно йому ризикувати своїм життям заради контенту. Однак він пояснив, що, звичайно, йому часто буває страшно, але це відчуття зникає, коли розпочинається якийсь процес. Мовляв, коли ти вже знаходишся в епіцентрі події, то тобі вже не страшно. Так само було й на фронті. Опинившись там, ведучий не думав про страх, а лише про те, як діяти у різних небезпечних ситуаціях. Коли, наприклад, я знаходився у Покровську, ми теж знімали там програму, то розумів, що ця небезпека постійно поряд. Я усвідомлював, що я зараз почую звуки ві пі еф-дрона, але в цей момент немає страху, бо ти вже в процесі, ти вже там. Береш інтерв'ю, переміщаєшся, йдеш кудись разом з військовими. Страх – це нормальна природна реакція будь-якої людини. Ненормально, якщо страху немає. А коли те, чого ти боїшся, вже починається, то вже не страшно, додав знаменитість. А нещодавно названо ймовірну причину розлучення Дмитра Комарова з дружиною. Про це далі дивіться у відеосюжеті. Відомий український ведучий, зірка програми «Світ навиворіт» Дмитро Комаров та його дружина, модель, танцівниця та журналістка Олександра Кучеренко були прикладом для багатьох українців впродовж п'яти років. Однак у січні цього року поширилися плітки про розлучення пари, які вони самі поки що не коментують. Цього разу український блогер-пліткар Богдан Безпалов поширив нову інформацію про стосунки зірок. Зірковий оглядач повідомив, що в Кучеренко, який телезірка освідчився у дві тисячі дев'ятнадцятому році, є стосунки на стороні. З посиланням на власні джерела він стверджує, що у ведучої нібито є чоловік, який мешкає за кордоном. За його словами, Олександра всі ці роки була з ним у стосунках. А також блогер натякнув, що історія кохання пари, яка тривала п'ять років, була несправжньою. Його джерела вказують, що шлюб моделі та ведучої був фіктивним та вигідним для них обох. Вони зазначають, що для Олександри стосунки з Комаровим були потрібні, аби ніхто не знав, з ким вона насправді закрутила роман, бо її загадковий обранець нібито дуже впливова людина. Водночас доказів цієї інформації Безпалов не надав. Самі знаменитості офіційно досі не оголосили про свій розрив, але вони давно не говорять про свої стосунки, не з'являються разом на публіці та не публікують спільні фото в мережі. А нещодавно Олександра підтвердила чутки про розлучення, показавшись на нових кадрах без обручки.
Моя подруга працює з дружиною Комарова. Вона мені розповідала, що у Кучеренка в Європі багато років є обранець-мільйонер. Йому, Комарову, це потрібно було для статусу, іміджу медійному, а їй, щоб ніхто гадки не мав, з ким вона насправді, бо там впливовий чоловік, процитував інсайдера зірковий оглядач. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.